Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Нещодавно Людмила розлучилася зі своїм чоловіком Олегом, з яким прожила у шлюбі більше 7 щасливих років. Він зрадив їй, і жінка не змогла цього пробачити, хоча чоловік визнав провину і неодноразово намагався повернути колишню дружину. Людмила усе ще злилася на Олега, хоча у її житті вже з'явився інший чоловік, до якого вона відчувала симпатію. Утім, жінка не могла зважитися на ці стосунки. Вона остаточно заплуталася у своїх почуттях, тому вирішила звернутися до бабусі по допомогу.
3 місяці, як розлучилися, а досі болить. Та й Олег ніяк не заспокоїться. Захоче повернути, як було раніше, та як раніше вже ніколи не буде.
Так, оступився твій чоловік. Але ж і сама ти не безгрішна. Що ж це виходить? Олега ти не пробачаєш, а сама на одруженого задивляєшся, та ще й на чоловіка подруги.
Заплуталась я. Та ви не думайте, у нас з Глібом нічого не було.
Бачу, що не було, але на думці таке маєш.
Знаю. Це неправильно, мучуся, але Гліб мені дуже подобається. Він такий наполегливий, каже, що кохає.
То що ти хочеш дізнатися?
Я не знаю, що мені робити. Олега пробачити не зможу, то може піддатися почуттям і бути з Глібом. Може, він моя доля.
Поклади переді мною руки. Долонями догори.
Думай про Гліба. Ні. Нічого доброго з цього кохання не буде.
Ну, звісно, правду люди кажуть, на чужому нещасті своє щастя не будують.
Люди правду кажуть. Але ось що я тобі скажу. Якщо свої почуття не загасиш, багато страждань зазнаєш. А чоловік твій тебе насправді кохає, мучиться дуже.
Людмила вирішила дослухатися до поради бабусі і припинити будь-яке спілкування із чоловіком подруги, допоки вона не перейшла небезпечну межу, хоча й було приємно відчувати кохання і увагу Гліба.
Люд, що сталося? Я дзвоню, ти скидаєш.
Гліб, будь ласка, не треба.
Я зробив щось не те?
Ні, це я зробила не те. Все це неправильно. Між нами нічого не може бути. Ми не можемо зустрічатися. Пробач.
Минуло кілька днів. Щоб якось відволіктися від думок про Гліба, Людмила зареєструвалася на сайті знайомств. Вона сумнівалася, що може знайти там порядного чоловіка, але вирішила ризикнути. Тим часом Олег не припиняв спроб їй додзвонитися, але Людмила не хотіла його ані бачити, ані чути, тому скинула виклик. А за хвилину у двері несподівано подзвонили. Жінка не чекала гостей, тому здивувалася, побачивши на порозі подругу Інну та її чоловіка Гліба.
Давно не бачилися. Слухай, а тут Гліб каже, давай приїдемо до Люди в гості. <laughs> Я скучила. Моє сонечко.
Я дуже рада. Проходьте.
Що?
Роззява. Знову забули торт і вино в машині. Що?
Може, я збігаю?
Збігаю.
Ну.
Та знову все потовчеш, збігаю. Я краще сама. А ви тут поки що. <laughs> Чайник ставте.
Сонечко моє, я страшенно скучив.
Гліб, я не можу. Я вирішила, я не можу зраджувати подругу. Питання закрите.
Я ж бачу, я тебе теж до мене тягне.
Ні.
А ось і я.
О!
Крихітки мої, за мною. Пити чай.
Того вечора Людмила ще раз упевнилася в правильності свого рішення. Наступного дня, коли Людмила повернулася з роботи, вона побачила, що двері її квартири відчинені. Жінка не знала, що й думати. Можливо, вона сама забула їх зачинити, а може, до оселі пробрався злодій. Людмила вирішила обережно зайти і все перевірити. Незваним гостем виявився її колишній чоловік Олег.
Олег, ти нормальний? Мало того, що до хати моєї вдерся без попередження, ти ще рийся в моєму ноуті.
Вибач, я просто куртку для рибалки хотів свою забрати.
Коли ти всі свої речі нарешті забереш.
Сподіваюсь, що ніколи. Я справді не розумію, ну що ти шукаєш на тих сайтах знайомств? Ну, ти справді ж там нікого нормального не знайдеш.
А це тебе не обходить. Ключі.
Да, і там в четвер лічильники прийдуть звіряти. Ти ж точно забудеш.
Людмила бачила, що Олег картає себе, але не могла пробачити йому зради. Тільки він пішов, як жінці подзвонив Гліб. Вона розривалася між бажанням відповісти на дзвінок і своїм рішенням поставити крапку у стосунках із ним. Аби не піддатися спокусі, Людмила як могла відволікала себе від думок про Гліба. Тому вона радо пристала на пропозицію подруги пройтися по магазинах.
Дякую, мила. Я така рада, що змогла тебе хоч кудись вигуляти. А то ти останнім часом геть сама не своя.
Знаєш, все так змішалось.
У тебе хтось з'явився? М?
Та ні. Знову Олег приходив, такий весь турботливий, про лічильники пам'ятає.
Ну?
Не знаю. Він мене тоді так образив, так боляче зробив, думала, помру.
Все ясно з тобою, Людмила. Ти його досі кохаєш.
Яка різниця? Досить про це.
Так. Красиво? Так, я не розумію. Хто це нас таку посмішку викликає, га?
Це Саша.
Саша, а з цього місця давай більш детально. Покажи, покажи.
Та нема чого розказувати. Ну, просто друг, в інтернеті познайомились.
Ох. Ой, про друзів зазвичай за іншим обличчям говорять.
А з цього місця давай більш детально розповідай.
Та, знаєш, він такий.
М?
Він мене розуміє з півслова. Таке враження, що я його знаю тисячу років.
Слухай, я така рада за тебе. А в мене щось останнім часом все печальненько.
Щось трапилось?
Та мій ходить сам не свій. Хмурий такий, мовчить. Походу, він щось від мене приховує.
Людмилі було дуже соромно перед подругою за те, що вона ледь не піддалася спокусі і не завела роман з її чоловіком. Жінка заприсяглася собі, що навіть подумки не зрадить Інну. Наступного дня Людмила поверталася додому у гарному настрої. Цілий день було багато роботи, і вона зовсім не мала часу сумувати за Глібом. Аж раптом вона побачила те, що її приголомшило.
Люда! Люда! Я думаю, вже запізно говорити, що це не те, що ти подумала, це саме те. Ми ж з тобою дорослі дівчатка, да?
Я зрозуміла.
Люд, тільки не кажи нічого Глібові, добре?
Ну, звісно. І давно ти з ним?
З цим? Ну, з цим недавно.
Людмилі стало очевидно, що Інна та Гліб нещасливі разом, адже обидва шукали стосунків на стороні. Тому жінка зрештою дозволила собі відповісти на залицяння Гліба. Вони знову почали зустрічатися, і на цей раз жінка зважилася на серйозні стосунки.
Шкода, що ми не зустрілися раніше.
Угу.
Вже стільки років могли бути щасливими, якби не зустріли інших.
Але ж скоїлось, як скоїлось. Ти зустріла Олега, а у мене Інна.
Твоя Інна.
Що?
Нічого.
Людмила так і не наважилася розповісти Глібу про зраду дружини. Вона хотіла, аби він сам зробив вибір і переїхав до неї тому, що кохає, а не через образу на Інну. Проте Гліб після тієї романтичної ночі чомусь почав її уникати. Кілька днів Людмила марно намагалася вийти на зв'язок із коханцем, та чоловік ігнорував усі дзвінки та повідомлення жінки, а потім взагалі заблокував її номер. Переміна у настрої Гліба була настільки дивною, що Людмила вирішила знову поїхати до бабусі.
Все було так прекрасно, ми були такі щасливі, а тепер Гліб ігнорує мої дзвінки, уникає зустрічей. Я не розумію, що сталося. Може, ви мені поясните?
А я попереджала.
Так, ви казали, що буду страждати, і справдилось. Даремно я вас не послухала.
То чого ти зараз хочеш?
Дізнатися правду.
Правда іноді буває гірка. Гаразд. Є в тебе якась річ Гліба? Або щось, що він тобі подарував?
А так, ось цей браслет.
Цей чоловік не хоче з тобою бути. І ніколи не хотів.
Не може бути. Він казав, що кохає мене, що ми повинні бути разом. Він так довго добивався мене.
Не все так, як тобі здається. Чоловік, що подарував тобі цей браслет, іншу жінку кохає. Не твоя він людина. І не шукай з ним зустрічі. Гірше зробиш. Твоя доля в тебе перед носом ходить. Але ти не бачиш.
Людмила була приголомшена словами бабусі. Вона не могла повірити, що Гліб обманював її. Дорогою додому жінка думала про свою нещасливу долю. Зустріч із колишнім чоловіком лише додала гіркоти у її думки.
Знов ти? Що ти мене перед сусідами позориш?
Ти ж у мене сама ключі відібрала.
А того, що тобі нема що тут робити, як тобі це ще пояснити?
Люсь, у нас взагалі-то річниця знайомства сьогодні. Ось. Твої улюблені півонії.
Пам'ятаєш. Тільки це не має значення, все скінчено, прощавай.
Люся, благаю, ну давай поговоримо. Ну, я тисячу раз вже вибачився. Я скоїв жахливу помилку і сам себе з'їв за це, але я кохаю тебе і завжди буду кохати. Благаю тебе. Дай мені ще один шанс. Не кажи нічого зараз. Подумай.
Людмила остаточно заплуталася. З одного боку, вона усе ще відчувала тепло до колишнього чоловіка, а з іншого, їй не давала спокою думка, що Гліб насправді кохає її, і бабуся помилилася. Вона вирішила в усьому розібратися і підкараулила коханця біля його офісу.
Глібе, що сталося? Чому ти мене уникаєш?
Я думав, ти сама все зрозуміла.
Я нічого не зрозуміла, ти просто зник.
Я повернувся до дружини. У нас з тобою все скінчено. І прошу тебе, не влаштовуй сценки, на нас дивляться. Добре?
Ще ніколи у житті Людмила не почувалася такою приниженою, але вона й досі не могла зрозуміти, чому Гліб так із нею вчинив. Того ж вечора до Людмили несподівано завітала Інна.
Вибач, що без попередження потрібно було поговорити.
Про що ти хотіла поговорити?
Хочу розставити всі крапки над «і».
Я Глібу нічого про тебе не говорила.
Не говорила. Але ж це не завадило тобі з ним переспати.
Ти знаєш,
Ну, гаразд, проїхали. Ти ж просто це через помсту за Олега.
я не розумію, до чого тут Олег.
Ой, Люд, ну припини. Можна подумати, що ти не знала, що він тоді зі мною був.
Що? Олег мені зрадив з тобою?
І ти не знала?
Він не казав, з ким. Але як ти могла?
І це зараз ти мені говориш? Я думала, що ти через помсту, а ти просто так затягнула мого чоловіка в ліжко. І ще смієш мене тут звинувачувати?
Але ж ти зраджуєш йому направо і наліво.
А це вже не твоя справа. Забудь і про Гліба, і про мене. Не проводжай.
Людмила не могла прийти до тями після почутого. Жінка геть не розуміла, що відбувається. Вона знову прийшла до офісу Гліба, щоб нарешті почути від нього правду.
Гліб, зачекай.
Я ж просив тебе.
Я просто хочу дізнатися, навіщо я тобі була потрібна. Ти знав, що твоя дружина тебе зраджує?
Знав. Так, я дізнався, що твій Олег з Інкою переспав. Я мучився і не міг це відпустити. Я подумав, якщо пересплю з тобою, то мені стане легше.
Сподіваюсь, тобі стало легше.
Та якби ж то. Тепер я тільки злюся на себе. Але я вирішив повернутися до дружини.
Людмила була шокована таким зізнанням. Однак сама вона вирішила не казати Глібові про те, що Інна і досі зраджує його, але тепер вже з іншим чоловіком. Людмилі було дуже боляче усвідомлювати, що Гліб просто використав її, аби помститися дружині. Але жінка все ж опанувала себе і вирішила жити далі. Її втіхою стало спілкування з Олександром, чоловіком із сайту знайомств. Вони листувалися вже майже місяць, і Людмила відчувала у ньому споріднену душу. Але жінку турбувало те, що зустрічатися в реальності Олександр не поспішав. Людмила переживала, а раптом і цей чоловік її теж обдурює. Аби не обпектися знову, жінка приїхала до бабусі за порадою.
Баба Люба, ви знову виявились праві.
Від Гліба я натерпілась стільки страждань. Хочу якомога швидше все забути.
Ну, а до мене навіщо приїхала?
Розумієте, в інтернеті я познайомилась з одним чоловіком. Його звати Саша. Він мені дуже подобається. Знаєте, таке враження, ніби ми знайомі все життя. Ось його фотографія. Подивіться, будь ласка. Розумієте, я переживаю, він зустрічатися зі мною не хоче.
Дивно. Не цей чоловік тобі пише.
Як це?
Пише тобі один, а на фото інший.
Можливо, він не гарний і не хоче мені показуватись.
Цього не бачу. Але за цією фотографією ховається інша людина.
Ну, от за що мені це? Ну, що я не так роблю? Чому в мене не складається особисте?
Скажи но мені, а де твої обручки від колишнього шлюбу?
У шухляді, а вони тут до чого?
А до того, що не можна після розлучення вдома тримати обручки. Так жодних нових стосунків не буде.
Так що ж мені золото викинути?
Продай. Але перед цим проведи обряд, як я навчу. Тоді твоє особисте життя складеться.
Цього разу жінка все зробила так, як порадила бабуся. Повернувшись додому, Людмила одразу ж провела обряд.
Дві обручки роз'єднаю, життя нове викликаю. Двері щастя відчини, мою долю приведи.
Після проведення обряду Людмила віднесла обручки до ломбарду. Вона була дуже здивована, коли за кілька днів після цього Олександр запросив її на побачення. І хоча Людмила переживала, що він обманув її із фотографією, але бажання побачити загадкового незнайомця було сильнішим. Вони домовилися, що Олександр чекатиме її під будинком. Жінка поспішала на їхнє перше побачення, як раптом у двері подзвонили. На порозі її квартири стояв Олег.
Олег, зараз взагалі не до тебе, я дуже поспішаю.
Він не прийде.
Ти про що?
Саша твій не прийде. Пробач мені ту хитрість з чужою фоткою. Я просто не знав, як ще з тобою можна розмовляти.
Так то був ти?
Ти ж не давала мені жодного шансу. От я й придумав, як з тобою можна спілкуватися.
Тобто мій Саша це ти?
Клянусь, я більш ніколи тебе не буду обманювати.
Я думаю, чого він мене з півслова розуміє?
Яка ж ти красива. Дивись. Купив. Нові. Тому що я зараз зовсім інша людина. Людина, яка буде кохати тебе до кінця життя. Яка ніколи більше не образить. Люсь, ти станеш моєю дружиною. Будь ласка.
Людмила нарешті пробачила Олега і зрозуміла, що, не дивлячись на зраду, усе ще кохає чоловіка. Вони знову одружилися, і у пари почалися нові стосунки, сповнені довіри і ніжності. З Інною та Глібом подружжя більше не спілкується. Бабуся ж попереджає, якщо ви розлучилися з людиною і хочете побудувати нові стосунки, не тримайте вдома старі обручки.